Захищений та безперебійний зв'язок надважливий для армії. Київстар спільно з «Повернись живим» активують місію нуль сім сім, щоб зібрати сімдесят сім мільйонів на зв'язок для військових.
Добрий день, дівчата. Це Могилевська. Та ні. І військовим поповнимо. Дякую, дівчата. Як море на весь екран, відправила меседж на вісім вісім нуль три два.
Агентка Н, ваш донат активував місію нуль сімдесят сім. Тепер вам потрібно запустити збір, передавши кейс наступному обраному.
Відправила меседж, називається. Відправила меседж.
Оце так пригода. Та у Наталі асцендент в авантюрі, тож вона швидше вітру шукала обраного.
Відправила меседж. Розбитого серця стан. Відправила меседж.
Агентка Н успішно виконала завдання. Тепер ваш хід. Підключайте суперсилу «Допомога ЗСУ плюс» і долучайтесь до збору на зв'язок для військових.